Всім привіт у Вайкікі! Рада всіх вітати на каналі. А, які приємні цифри, п'ятдесят відсотків. Але у Вайкікі бувають знижки ще навіть більше, будемо дивитися. Я йду через дитячий відділ. А, подивимося, що є. Чуть-чуть покажу, чи теж є знижечки. Я так розумію, що а, тут свіжак шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А, такий кардиганчик в'язаний в помаранчевому кольорі. І це стовідсотковий котон. Це стовідсотковий котон. Ну, чути на дотик, що дуже якісна річ, що це натуральна і така а, мережевна в'язка. Тут взагалі джемпери сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижечкою. Яка солодка ціна. Як ми любимо з вами такі ціни. І такий насичений колір, колір а, фуксії є на різний вік, на різний ріст. Тут я дивлюся на шість-сім рочків, але бачу, поруч є на одинадцять-дванадцять. Тобто це магазин нових товарів. І якщо ви запитуєте мене, який я дивлюся розмір, то ви собі можете розмір підібрати, який ви бажаєте. І це теж стовідсотковий котон написано, стовідсоткова бавовна, стовідсотковий хлопок, хто не знає. Другий джемпер натуральний повністю з котону і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще на бірочках виробники пишуть, наприклад, яка модель і які розміри взагалі були виготовлені. Але тут я не бачу, щоб так було указано, це як який бренд. Треба дивитися. Так, бачу штани, такі як з велюру, як джегінси. Ну, це і є модель джегінсів, джегінси карго, з такими якби обманками, накладними кишенями. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують. Е, ну, я просто відправляюся в жіночий відділ через дитячий відділ. Так пролягає мій шлях, тому я вам чуть-чуть і показую. Якщо ви не проти, мої солодкі принцески, триста п'ятдесят дев'ять гривень дитячий худі з начосиком, такий приємний колір, така хороша якість. Бренд є улюбленим багатьох жителів нашої планети, тому що цей бренд продається по цілому світі, походження країна Туреччина. п'ятдесят чотири відсотки котону, сорок шість відсотків поліестеру. Три ремінчика. За три ремінчика сто двадцять дев'ять гривень. Шок.
Під ваш настрій на всі випадки життя називається. Ну, хороша ціна. А, це теж в парі, а це такі самі. Я бачу, є в бордовому, бордовий ремінчик. Він один, вісімдесят дев'ять гривень знижка. Хороша така пряжка. Ой, а який він стильненький, подивіться. Ми знаходимося в Вайкікі, дівчатка. Це улюблений бренд мільйонів. Чому улюблений? Тому що тут дуже хороші ціни і непогана якість. Це не я придумала. Це придумали всі покупці, тому що вони повертаються за покупками. Така шапчинка, шапочка двісті вісімдесят дев'ять гривень. На знижці з хутра, така а-ля снігурочка. Цей капелюх двісті вісімдесят дев'ять гривень з хутра Теді. Непоганий, оцей такий стильненький досить. Має підкладку, тримає форму. Ну, треба трішки почекати, і ще ціна впаде. Бачу, на пальто є п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Що, серйозно? Скільки коштує це? тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Наповнювач, такий як синтепон. Ось таке пальто. Ой, воно таке важке. Дуже класна модель. Но воно мега важке. Мега важке. Є такі м'ятні відтінки, блакитні. Є з хутром. З хутром взагалі всередині хутро. Подивіться, яке добротне пальто. А скільки воно коштує? А скільки коштує таке пальто? Це класика. сорок четвертий європейський. Безцінне пальто, ціни немає. Але пальто само по собі класно тим, що тут є і хутро, і підстіпка синтепонова, і воно таке з капюшончиком у бежевому відтінку. Так, ось таке пальто. Класне, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так. Я думаю, що це повністю синтетика, можливо, ні, зараз глянемо. Застібається на кнопки внутрішні. А, так, це стовідсотковий поліестер. Ну, бачите, професіонали роблять огляд, а, тому можуть одразу вам сказати, <laughs> який це склад. Бачу, додавалося багато милих тапуль. п'ятсот двадцять дев'ять гривень, но не зрівняти з цінами, звичайно, в Сінсеї, де тапочки можна купити класні за двісті гривень, а на знижці за сто практично. Е, тому, ну, на ваш вибір, хоча тапки класні.
Ну, ціна теж не є дешевою. Як на мене, п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Так, оці класні. Ну, вони незручні, тільки за цього, що тут важко ногу запихати, в них буде тепло, коли ви вже її запхаєте. Ну, по факту не дуже зручні, триста дев'яносто дев'ять гривень. Тапки не є дешевими. А ось такі двісті вісімдесят дев'ять гривень тапочки вже на знижці. Бачите, такий, як вафельний трикотаж, такий фактурний. Просили зробити огляд суконь. Но сукні почнуться вже за місяць, вже почнеться поповнення якби асортименту весняного, весняно-літнього, то тоді буде. А зараз от в зимовий період дуже мало суконь в будь-яких брендах. От в Резервуар і в Зарі суконь, да, там суконь багато. Бачите, такі знижки на пуховики, типу а-ля пуховик, ну це синтепон. Бачу, багато хто пише, там пуховики на знижці, в Сінсеї, ще десь. Ну, то якби синтепоновий наповнювач, а не пуховик. Що, можливо, є і добре, що можна попрати. Кардиганчик в'язаний, класика. А, такий, знаєте, мені здається, що це вже віковий кардиган, такий плюс шістдесят-сімдесят років. Якийсь він мрачний, як на мою думку. Ну, бувають чорні стильні речі, але не в цьому випадку, якщо чесно. Ще з такою блискучою ниткою. Не знаю, якийсь трагічно-траурний. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Хоча якість сама непогана. В складі акрил і поліестер, і металева нитка, металік. З радістю показала би сукні, але суконь мало. Ось така є трикотажна сукня в підлогу, стильненька, в рубчик трикотаж. Багато суконь було того літа, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така сукня. Так, довжелезна, з розрізами. Бачу, написано сукня від двісті вісімдесят дев'ять гривень, а, а це п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі поліестер, віскоза і еластан. Є трішки віскоза, небагато. А оця дійсно класна сукня. А в стилі Олд манни. Такий приємний відтінок, я здивована, і якість дуже хороша. Як для Вайкікі, і так бірочка акуратно пришита. І ціна п'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
Вона довжелезна, ця сукня тепла, а, такої середньої щільності в'язки. Знизу патент. І досить хороший склад, шістдесят сім відсотків віскози, тридцять три поліестеру, а шістдесят сім віскози. Тому видно, що якість дуже-дуже класненька. Якість мені сподобалася реально. Здивувала ціна на худі двісті сорок дев'ять гривень. Подивіться, яка ціна. Він м'якесенький, теплий, з таким начосиком всередині. Зараз я дивлюся розмір два ікс ель. Має кишені. Так, шістдесят три відсотки котону, тридцять сім поліестеру. шістдесят три відсотки котону. Дуже хороший склад. А, в трикотажі, якщо є більша частина віскози чи котону, наприклад, і трішки поліестеру, це дуже добре. Джинси на знижці чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Е, вони клішоні донизу, бачите, від коліна йде розширено, це не палацо, палацо йдуть від верху розширені, а якщо від коліна розширені, то це кльоші. І не всім вони йдуть. Бачите? Так, бачу ще класні прямі брюки, ось ці хороша модель. Вони зі знижкою, але навіть зі знижкою не дешеві, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, коштували тисячу двісті. Це шкірзамінник. Ось такі брюки. Що я побачила, ще шубку. Но уже речей, я бачу, Вайкікі добре випродався, бо речей все менше і менше. Коштувала дві тисячі шістсот, зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тільки двадцять три відсотки. Шубка якась така класненька. І колір такий гарячого шоколаду. Приємно, вона легесенька, не важка, що важливо, в ній не зігрієшся так сильно. Якщо ви їздите в машині, то вам байдуже. Якщо ви стоїте на ринку, то вам потрібно купити а, лижній комбінезон. Що я можу сказати? Тому що ви в будь-якому ви змерзнете, коли ви стоїте на вулиці там протягом багатьох годин, не рухаючись толком. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень такий бомбер, він як з валяної шерсті, досить стильний, такий в стилі навіть кос, мінімалістичний. Цей реально стильний бомбер, стильна річ. Варта уваги, подивіться, які кишені. Дуже-дуже класненький. Цікаво, який тут склад. І в складі сто відсотків поліестер.
Була надія, що це сто відсотків шерсть, але за такі гроші шерсть сто відсотків не буде в нових речах. А такий красивий дуже відтінок бускових, тут цілі костюми можна підібрати. Світшот п'ятсот двадцять дев'ять гривень, оверсайз. Подивіться, як класно рукавчик зроблений, такий трішки призібраний від манжету. І досить-досить добротний. шістдесят два відсотки котону, тридцять вісім поліестеру. Супер! Це мені дуже сподобався, я навіть би його придбала, бо я бачу, що є ще брючки. І є брюки в рожевому кольорі, і худі в рожевому. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І теж такий склад, як попереднього світшоту, тут більше котону і трішки поліестеру. Бачите, є брюки. Яка ціна? Зараз подивимося. Брючки можна підібрати чотириста дев'ятнадцять гривень. Теж склад котон і поліестер, всередині з начосиком. Вони такі з гумкою стягуються. І знизу вони з патентом. В стилі Олд манни. <laughs> Такий приємний, ледве бежевий, бежево-кремовий відтінок. Я таку сукню показувала, це якась лінія Вайкікі, бачите, Waikiki Vision. Не знаю, про що це говорить, але я бачу в цих кольорах і дуже стильні речі саме цієї лінії. Базовий а, такий світшот. І його ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень, в складі шістдесят вісім котону і тридцять два поліестеру. А є в коричневому кольорі з ейфелевою вежею. Так, і є в кольорі, якби і не дуже сірий, такий з таким синім підтоном, сірий з синім підтоном, теж дуже класний відтінок. Ну, він такий більш ще теплючіший виглядає, має такий сильно теплий начос всередині, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і є, а до цих світшотів худі є брючки. Ось такий світшотик. Тут теж царство знижок, базовий кардиган і всього лише за двісті двадцять дев'ять гривень. На рукавчиках гудзички декоративно нашиті, на манжетах. Дуже милий, ціна дуже тішить, двісті двадцять дев'ять гривень. І досить хороший склад, як ви бачите, п'ятдесят один відсоток віскози, сорок дев'ять відсотків акрилу, більша частина віскози. Так, килимочки п'ятдесят на вісімдесят.
А, на розпродажі з ведмедиком є. Є такий. І склад тут взагалі суперський. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І склад, як ви бачите, тут поліестер, двадцять чотири відсотки бавовни є. Є натуральне. Такі килимочки. Є полотенця, рушнички. Рушнички на знижках. Так, яка ціна? сто вісімдесят дев'ять гривень, а коштували триста тридцять дев'ять гривень. Ось такий рушничок в квіточки. Немаленький. Так. Не бачу тут розмір, щоб був вказаний. А, п'ятдесят на вісімдесят. Досить немаленький. п'ятдесят на вісімдесят – це бавовна сто відсотків. Так, ще такі є з новорічним. Вони з зав'язочкою зав'язані, можна їх в подарунок. А, з аплікацією новорічною. Вже свята закінчуються, все на знижках. триста тридцять дев'ять гривень, правда, п'ятдесят на вісімдесят. А такий рушничок. Фартушки. А, фартушки теж з новорічною тематикою. Якість мені так собі не дуже сподобалася. В Сінсеї, я скажу, я купляла ру-, е, такий фартушок в Сінсеї на знижці. Щось раніше це було за дев'яносто гривень. І як він класно переться, принт абсолютно не зібрався. Це свічечки, до речі, я раніше дивилася, думала, що це таке, думала, це якісь декоративні фігурки, але це, виявляється, свічки. І вони зараз на знижці двісті вісімдесят дев'ять гривень. Можна купити на наступний рік і комусь подарити. Ще є такі а, бутилочки, пляшки скляні, поїлочки. Ой, разом з стаканом. Я чуть не перевернула це все. Покажу вам ось цю з ведмедиком, а ціни немає. Так, безцінні. Бачу, ще жилетки є. В'язані, чотириста дев'ятнадцять гривень. Я показувала кардиган такої якості, ще є жилетка такої якості. З розрізиками оверсайз. А це вже в новинках якась блуза чотириста дев'ятнадцять, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Досить такий красивий принт, е, теплі відтінки, м'ятний, фуксії, е, шампань. Дуже красиво. Зараз подивлюся, що це таке. Так, це дійсно така блуза прямого силуету, манжети на гумці в рукавчиках. Поки що літнього практично немає. Випродають зимовий одяг. Спустимося вниз на перший поверх Вайкікі, подивимося, що там. Там я бачу теж дуже багато всякого класного. Це величезний Вайкікі, два поверха.
Я бачу, тут теж знижечки, непогані, непогані речі. шістсот двадцять дев'ять гривень такий кардиганчик. Він з блискучою ниточкою. І в складі акрил, поліестер і металік. Ой, це все тут в оранжевих цінничках. А тут все на знижці. Сукня, паєтки шістсот двадцять дев'ять гривень, а коштувала тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Така розкішна, класна. Я бачу, є твідові спіднички. Ні, це класні твідові шорти. Спереді як спідничка, а ззаду шорти, такі подвійні. І ціна не на знижці, вони тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Досить таки класні, сучасні, висока посадка. Склад глибоко, важко однією рукою шукати, тому а, відчуття, що тут є поліестер, віскоза і еластан. Курточка бомбер в мінімалістичному стилі вісімсот двадцять дев'ять гривень на знижечці. А, це так як трикотажна така цупка тканина, я бачу, ну просто тянеться, бачите, основа така. І в складі дев'яносто відсотків поліестеру, десять відсотків віскози. Все на знижках, все на знижках. Брюки палаццо, класні, літні триста тридцять дев'ять, триста дев'яносто дев'ять гривень, а коштували тисячу триста дев'яносто дев'ять, сімдесят один відсоток знижки, тисячу гривень знижка. І це сто відсотків котон, котонові брючки. Брюки чинос, вони за щіпами. Ось такі брюки палаццо у бежевому відтінку. Це був огляд з Вайкікі. Всім дуже вдячна за перегляд. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.